Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, пане Тарасе. На вашу думку, чому Зеленський не хоче повертати тіла загиблих воїнів? Тарас Чорновіл: не знаю, ця тема не педалювалася з українського боку. Ми повертали тіла. Ми повертали їх багато. Може, знаєте, в чим проблема? Їх повертали втаємничено, тихо. Ми про це тільки випадково дізналися. Проскакують десь графіки. Ми їм віддаємо 20, а вони нам 900. Ми їм 30, а вони нам 870. Це не є співвідношення втрат у війні загалом. По-перше, вони наступають, а ми зараз скрізь відступаємо. За цих обставин тіла наших загиблих залишаються під їхнім контролем, і забрати їх буває не завжди можливо. Найгірше це Курщина. Там наші втрати були найстрашніші. Просто утилізація нації. Курська афера – це страшний злочин проти України, української нації, української армії. Кожен, хто хвалив курську аферу, має страшний гріх на душі. Зараз бачу, вони всі перевзулися. Один дуже відомий наш науковець і блогер, як він зараз криє ту курську аферу останніми словами. А я пригадую, які він дифірамби їм співав. Знаєте, ніхто з них нічого не згадає, що це вони тоді це зробили, цю біду, але курська афера коштувала життя неймовірній кількості українських воїнів. Я навіть не беруся уявити, яка це кількість, чи йдеться про кільканадцять тисяч, чи понад 20 тисяч. Більшість з тих, чиї тіла зараз повертають, це жертви курської афери Зеленського. Там страшні українські втрати, страшні. І от може Зеленський не те, що не хоче повертати, а радше не хоче, щоб воно відбувалося показово, публічно, тому що стає зрозуміло, що втрати жахливі. Раніше, коли ми тримали позиційну війну і коли наступали, наші загиблі залишилися з нами. Зараз наступ ворога не такий масовий, не так вже і скрізь він відбувається, і у багатьох випадках під час боїв десь у посадках наші забирають своїх загиблих військових і вивозять. Але цифри вражають: 6 тисяч зараз, ще 3 тисячі вони там кажуть, що віддадуть, а до того було тисяч 5 тих, певно, яких повернули з Курщини, що Зеленський врахував, взагалі приховував. У мене враження, що вони стараються про це, щоб ніхто не знав, щоб затягувати максимально довго, можливо, вже в майбутній владі передати оці нерозбірливе слово по загиблих, затягнути ідентифікацію. Цих людей важко ідентифікувати, можливо, постараються поховати їх як неопізнаних, щоб для їхніх рідних вони залишилися зниклими безвісти. Оця нелюдськість Зеленського просто дика, але відмовлятися від повернення, думаю, що він просто уникав публічного повернення, рашисти його не тому і підловили, і підставили. Я писав, як він сам підставився і тупо по-наглому ідіотично підставив Україну. Він жорстко продально підставив Україну тоді, коли відмовився повертати тих перших 1200 тіл, мовляв, росіяни підставили, раніше їх привезли, ніж очікувалося. А я думаю, що все там було домовлено, наші просто хотіли, щоб це було тихо. Рашисти зробили це з телекамерами, з оркестром, і вже не було куди дітися. Зеленський дарма боявся, українчики усе проковтнуть, буде 100 тисяч, проковтнуть буде 200 тисяч, проковтнуть не їхні діти, не їхні чоловіки гинуть Тож їм глибоко байдуже, тож вони й голосували за Зеленського. Тому, гадаю, зараз він не буде так противитися. Від цього він буде рятуватися проблемами з ідентифікацією, з аналізом ДНК, будуть тягнути дуже довго, робити це дуже повільно, на роки затягнуть. А щодо повернення тіла, гадаю, він просто не хотів, щоб такі велетенські кількості поверталися показово. Хотів, щоб було так, як було до того, коли повернення 900 із чимось тіл пройшло без проблем. Просто тому, що про це ніхто не знав, а ми дізналися абсолютно випадково. Ось так воно все виглядає, говорить Чорновіл. Телеграм-канал «Скадовський захисник» пише наступне: репарація тіла сьогодні показали журналістам, як Росія знущається з пам'яті полеглих. Повернення тіл наших героїв та їх ідентифікація – це болісний, складний і надзвичайно делікатний процес, а ворог свідомо ускладнює його. Росія передає тіла наших загиблих у понівеченому гнилісному стані, порушуючи умови зберігання тіл. Подекуди тіла фрагментовані настільки, що для ідентифікації потрібні кілька ДНК експертиза. Тіло однієї особи можна скласти з десятків частин. У 20 випадках цього року рештки українців були змішані з тілами та рештками тіл російських солдатів. Ми показали докази публічно, документи, жетони, нашивки, особисті речі, щоби правда була видимою, щоби росіяни бачили, що їхня держава кидає своїх не лише живими, але й мертвими. Ми готові повертати російські тіла, але не можемо допустити помилок. Знаючи підступність Росії, нам важливо бути впевненими, що ці тіла справді належать ворогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.